Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо, і я з такими теплими, щирими і дуже позитивними емоціями хочу розказати про наступну дуже цікаву новину. І як я кажу, що корисна справа об'єднує справді дуже світлих людей. І це, власне, про сьогоднішній аукціон, який називається «Мистецтво заради перемоги». Отож, у Львові сьогодні, 20 березня, презентували аукціон спільно дизайнерка та кураторка Івона Лобан разом із ветераном ЗСУ та добровольцем і засновником благодійної організації «Незламні воїни» Петром Буряком. Аукціон, щоб зібрати 1 000 000 гривень на автомобілі «Багі» для наших захисників, для 24-ї, 28-ї бригад, 79-ї десантно-штурмової та Національної гвардії України і ще декілька інших бригад. Власне, на аукціоні було представлено, так, це наш Петро із Багі. <laughs> Ось так виглядає це. І на сьогоднішньому аукціоні було представлено близько 11 картин, які були написані олійними фарбами на полотні. І уся ця презентація відбулася у Довженко-центрі.
Так, от є фотографія, наша Діана сьогодні там була присутня, і так їй сподобалося, що організаторів, ініціаторів аукціону сьогодні запросили до нас в студію, і ми представляємо в студії програми «По мануфактурам» куратора аукціону Івона Лобан, ну і ветеран ЗСУ, засновник благодійної організації «Незламні воїни» Петро Буряк. Вітаємо вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, перше, розкажіть, як ви об'єдналися з такою гарною ідеєю і світлою корисною справою?
І чому саме на багі? От цікаво.
Давайте ми розкажемо перше, як ми познайомилися.
Давайте.
Давайте.
Наше знайомство було як в казці. Мене виписали з лікарні військового госпіталя в реабілітаційний центр Галичина в Великому Любліні. І вона з вертепом приїхала виступати. Івана Ангел була. І так в мене в телефоні записано Івана Ангел. І так ми познайомилися. То дійсно казка була.
Це 2 роки тому було, так?
Так, так.
2 роки тому і 2 роки тому ви створили вашу благодійну організацію.
Завтра в нас рівно 2 роки заснування благодійної організації.
Ну, з чим вас і вітаємо. Бачите, так, в переддень вашої річниці заснування ви в нас в гостях.
Так.
Чим займається ваша благодійна організація?
Ми хлопцям, нашим захисникам передаємо автомобілі. За 2 роки нам вдалося передати більше як 35 автомобілів.
Дрони, плюс забезпечення, продукти харчування, тепловізори, медикаменти, ну, багато інших речей, потрібних для наших захисників.
Медична.
Також ми допомагаємо лікарням. На Краматорськ відправляємо багато забезпечення, так само медикаменти, памперси, ліжка. І на Дніпро, на Херсон і Запоріжжя.
Навіть ШВЛ апарат от сьогодні забирав.
Так, от після вчора відправив апарат ШВЛ. Він поїхав до наших захисників на Одесу. І завтра теж їде апарат ШВЛ на Дружківку.
Так, я просто нашим глядачам скажу, що Петро прийшов до нас на протезах. Ми побачили, наскільки важко доступні в нас є місця, і навіть в нашу студію важко зайти, так, тому що немає ні пандусів, і ліфт не працює <laughs> на наш поверх. Так, Петро, дякую вам. Ну і тоді розкажіть про те, що куди ви збираєте, як взагалі, що це?
Чому саме на багі і чим, власне, вони є особливі і чим відрізняються від там звичайних машин?
Ми баги хлопцям були віддали 3 баги.
Угу.
Вони дуже ефективно себе показують в роботі. Це такий автомобіль, що ти в магазин ним не будеш їздити за хлібом. Це автомобіль суто, який працює на нулі. Він повністю відкритий. Немає дверей, і ти можеш на ходу вискочити, легше вигрузити, легше забрати поранених хлопців. Він більш ефективний і він йде олегшений, легший. Скажімо, як так повноцінний важить там тонну 600, то той буде важити 900 кілограм, тонну кілограм. Тобто, що там четверо-п'ятеро хлопців, навіть якщо десь застряне, вони його спокійно випхають. Вони набагато більш маневрені. У мене хлопці 2 тижні назад по них прилетіла пташка, вони на багі їхали. Вони встигли на ходу вискочити, машина їхала, ну, але машина дуже не пострадала. Хлопці отримали трошки поранення, машину молотком підрівняли і далі гасають. Далі виконують <laughs> свою роботу. Тому вони ефективні, вони набагато кращі. Немає дверей, кузов відкритий, то повноцінний пікап. Ну, правда, в ньому трохи зимно.
Угу.
Але нічого, хлопці їх просять.
Ну що, зиму ми пережили, а скільки багів використовують в нас на фронті, коли вони показали свою ефективність, маневреність?
Їх багато є. Ігор з Миколаєва, друг, який робив, їх він, ну, дуже багато їх зробив.
Тобто це баги, які виготовляють наші...
З любого джипа, повнопривідного.
Ага.
З любого повнопривідного джипа переробляється. Самі перші баги Ігор вчився, ми в нього замовили, були з вісімки. Перероблені з простої вісімки. Вони теж себе дуже ефективно показали. Машина важить 700 кг, тихенько передведучий, ну, і працює, робить свою роботу. З повнопривідного джипа вона вже буде чуть важча, але вони теж дуже ефективні. То набагато краще, ніж любов взяти Nissan Navara чи там Фронтеру, ну, любого джипа, де є двері, де є закриті, чи багажники. Хлопці краще знають. Вони протестували і такі машини хлопцям більше потрібні. Вони, кажу ще раз, вони йдуть суто для виконання бойових завдань. Вони виїхали, зробили завдання, сховалися. Все. В магазин ними ніхто їздити не буде.
Ну тепер тоді про ваш захід. Діана, можеш поділитися своїми враженнями? Ти сьогодні там відчула, побачила цю атмосферу. У нас є і фото, і відео.
Та перед тим, як ми переглянемо короткий ролик сьогоднішнього заходу, хочу сказати, що і мені, і моєму колезі Вадиму, оператору <laughs> Вадиму Пшесмацькому, нам дуже сподобалось, була дуже гарна атмосфера, приємні люди. Ми побачили справді гарні картини, які представлені, і після ролику Івона Лобан нам детальніше розповість, що це за картини, чиї це картини. Тому насправді я за те, що є такі аукціони, які єднають гарних людей для доброї справи. Тому я пропоную переглянути детальніше ролик, яка панувала атмосфера сьогодні у центрі Довженка.
Так, як бачимо, була така дуже тепла атмосфера.
Так, отже, це початок і триватиме аукціон місяць.
До 25 квітня, навіть трошки більше, ніж місяць.
До 25-го. Бачите, і плюс 500 гривень <laughs> на збір. До речі, донати на банку, підтримати збір можна будь-якою сумою. QR-код у нас є, наших глядачів всіх закликаємо долучатися за цим QR-кодом, підтримати збір благодійної організації «Незламні воїни» і чудову колаборацію пані Івони і пана Петра.
Так, до речі, можна на відео було помітити, сьогодні прийшли підтримати і побратим Ігор, якщо Ігор Мазепа, не помиляюсь, та Петра також і дружина, і друзі, і взагалі всі хороші, теплі люди. Також, Івоно, тепер хочу поспілкуватися з вами, аби ви детальніше розказали про картини, які ми щойно бачили на екрані, що це за картини, хто їх малював і взагалі про ідею, як ви придумали організувати сьогоднішній захід, як сконтактувалися з Петром, хто запропонував. <laughs>
Справа в тому, що Петро направду дуже активно веде свою волонтерську діяльність, і до нього звертаються відповідно не тільки люди з потребами, військові чи медики, а також ті, хто може долучитися. І от там пару місяців тому до нього звернувся знайомий з Америки, який є сам з України, він вже давно живе в Америці. Він каже: Петро, в мене в Бібриці є 12 картин, які хочу тобі подарувати на фонд, щоб ти мені продав. І щоб ти продав і за ті гроші купив те, що тобі потрібно для фонду, для хлопців, для допомоги ЗСУ. І ясно, що Петро пам'ятає, хто така Івона, що я займаюся мистецтвом, і передзвонює мені. Я Петра дуже поважаю, все, що він робить, щиро люблю. Я кажу, ясно, що я тобі допоможу і будемо виходити з того, що є. Ми приїхали туди, подивилися на картини, і тоді ми почали придумати, як ж нам зробити, як їх продати, як найефективніше це зробити так, щоб найбільше принесло користі фонду. І тоді ми долучили всіх наших друзів. Діаночка сьогодні бачила, і це, напевно, не всіх, це якраз сьогодні приїхали ті друзі, які нам допомагали. Величезна подяка, в першу чергу, Марті Іванишин, директорці, керівниці центру Довженка, яка нам дозволила в такому супермісці поставити ті картини, де протягом місяця там ж концертний зал, кінопалац, велика прохідність людей, тобто нарешті більше людей познайомляться з твоїм фондом, так як це роблять фонди, які мають сильний піар, так? Бо Петро дуже багато працює, але не встигає займатися ще піаром, і через то його тільки знають ті, хто з ним працює. Тепер ще більше людей дізнається. Друге, нам вперше створили, Іван Дуб нам створив електронний аукціон. Оцей варіант, щоб люди легко могли заходити за посиланням українською мовою, там теж ціла команда працювала, щоб це зробити. Двоє фотографів – Ігор Машталір і Олег Лядик. Ми попросили фотостудію в Юлії Дяків, яка надала нам, щоб зробити це прекрасну фотографію. Ну і саме головне, що дизайнер Віктор нам допоміг зробити прекрасні банери, які інформативно розказують і про фонд. Тобто тут ніби така маленька діяльність, а стільки людей задіяно, але кожен є професіонал своєї справи. І я дуже щаслива, що така команда зібралася, яка направду горить. Ми всі віримо в цю добрий наш успіх, добрий наш початок, що ми назбираємо 1 000 000 гривень для багів, для наших захисників. А що я хочу вам сказати про картини? Це картини львівських художників 90-х років. На жаль, їхні імена не є такі популярні, як ми бачимо зараз там в музеях. Але це є львівська атмосфера, всі картини намальовані олією на полотні. Один художник, напевно, зацікавить тих, хто цікавиться іменами. Це Євген Колодій. Він колись був знаний як артист на львівській телестудії, вів програму, але в один момент він відчув, що він хоче стати митцем. І він пішов вчитися до Володимира Патика. І їх об'єднувала, і пані Рома Патик може це підтвердити, багаторічна дружба. Вони не тільки, ну так, знайомство було, вони направду разом їздили на пленери дуже багато років. Він кожний вечір бував в них в гостях. То і по тих роботах, що зараз там виставлені, ми можемо побачити, що він вчився. Тобто те, що малював Патик, тобто якраз по тих роботах видно, чий хто є учень, що надихався, власне, Євген Колодій роботами пана Володимира. Інші художники є менш відомі, але я вірю, що вони малювали від душі. І я дуже хочу вірити, що ці картини знайдуть цю людину, в якій вони будуть приносити вдома радість, а та людина буде щаслива, що вона має подарунок, і з другої сторони, що вона допомогла нашим воїнам. Ну, тобто, ніби всі мають бути задоволені, а саме головне, ми хочемо перемоги для нашої держави. І я вважаю, що на сьогоднішній день, коли, ну, це і хвилями йде, ну, це віра, підтримка, так, але нам немає права здаватися. Росія хоче загарбати нашу націю, вона хоче нас знищити. Ми маємо кожний день пам'ятати, яку ціну платять наші захисники. Ми маємо кожний на своєму місці робити те, що ми можемо зробити для перемоги. Не час ще здаватися, не час ще опускати руки. Боротьба триває, вона триває вже багато століття, би сказала, вона вже більше ніж 300 років іде. І хто як не ми? Ну, тобто, я через то дуже-дуже прошу всіх друзів. Тобто є у вас два варіанти допомогти нам, ну, зібрати цей збір. Ви можете самою найменшою сумою доєднатися через QR-код до збору на фонд. І це, повірте, коли у вас є багато, навіть найменша сума робить колосальні речі. Це вам це нічого не буде коштувати, але збірка буде рости дуже швидко і якісно. Вона триває до 25 квітня. А також ви можете придбати картину через цей буде другий QR-код. Діаночка з Танією дадуть вам в посиланнях під програмою.
Ми можемо зараз вивести, так, зараз донати, тобто навіть ті глядачі, що нас дивляться, якщо ви є поціновувачі мистецтва, ви можете придбати собі картину і допомогти, або можете просто задонатити яку, при тому для вас суму, тому що, як кажуть, як показує досвід, маленьких донатів не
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 буває.
буває,
буває.
З миру по нитці, а хлопцям нашим буде багі, ви збираєте мільйон, я вам бажаю, щоб ви зібрали більше, ніж мільйон.
неправда не буває. Ой, ми би дуже тішилися, повірте, стільки допомоги потрібно кожний день і море збірок. В кожного з нас є друзі, які є на війні, які нас захищають, які... І тому просимо, просимо долучатися і з вірою в перемогу. Кожен день ми наближаємося до нашої перемоги.
А скільки багів можна буде виготовити, Петро, питання до вас, за мільйон гривень?
Ну, ми плануємо 5 машин взяти.
Скільки це? 5 автівок.
Так.
5 автівок, мільйон. А давайте всі разом зробимо 20 або 30 автівок. <laughs> Посильною допомогою.
Беремо більше.
Це все в наших силах. Ви бачите.
Знаєте, 1 мільйон гривень для одної людини – це є велика сума. А 1 мільйон гривень для мільйона українців – це є маленька сума.
Так, а скільки у вас лотів є на аукціоні?
На даний момент ми презентували 11 лотів. Вони є по різній стартовій ціні. Там є більш дорожчі картини, є більш дешевші. І що цікаво, коли ми вчора робили експозицію, і вже підійшло четверо людей і кажуть, ми будемо боротися. І кожен собі вибрав, причому не було такого, що всі хотіли одну картину. От були четверо людей, які зайшли, і кожен вибрав інакше. І я вірю, що кожна картина знайде свого господаря.
Ага, тобто...
Господаря.
Так, вони, і це люди дуже різні. Центр Довженка Протягом, як почалася велика повномасштабна війна, він приймав багато біженців і переселених осіб. І вони, от вчора я так побачила, вони туди приходять як друзі. Вони вже давно живуть на своїх інакших, напевно, орендованих помешканнях, я про це не говорила. Я думала, що вони співробітники, і до них починаю щось говорити, вони кажуть, та ні, ми в гості прийшли, ми тут, нам стільки тут допомогли. Тобто люди з вдячністю приходять як додому в цей центр, ну, але крім того, що там діти ходять в кінотеатр і на концерти. Так що я думаю, що там така панує атмосфера любові і затишку, і що воно точно нам допоможе нашу мрію здійснити. І що це... Але ви бачите, як це ніби Бог допомагав. Я направду не знала, що завтра такий гарний день і що завтра друга річниця створення фонду. Це так ми собі планували на зовсім іншу дату. Просто в нас там виходила трошки інша підготовка і попала на ту дату, коли є друга річниця фонду.
Пересувалося там
І це чудово.
Як це співпало.
У нас дуже багато є, знаєте, такого співпадіння, неспівпадіння і Божого провидіння, тому що Львівська мануфактура новин була основним із спонсорів акції «Різдвяні пташки». Ми розказували про арт-вертеп, і представниця арт-вертепу вмикалася до нас в ефір після цього фестивалю, після цього з'їзду, де були зібрані кошти на реби для нашої 80-ки. А ось Івона знову ж таки через вертеп <laughs>
Ми познайомилися з Петром.
У нас в студії.
познайомилися у ролі ангела, так що, знаєте...
Але я мушу додати ту смішну історію. Ми тоді, ну це перший рік війни, це були, переважно там були хлопці-добровольці, які пішли добровольцями на фронт, які попали з першого дня, так як Петро, він приїхав, бо тут не казалося в програмі, я вам розкажу, він працював цей час за кордоном, і коли почалася війна, він там, як це сказати, ти звільнився з роботи?
з перших днів. Самостійно повернувся сам додому, звільнився з роботи.
А де були, Петро?
Де ви жили?
Я працював в польській компанії і подорожував, як я кажу, подорожував по всій Європі, возив товари різні.
Угу.
Почалось повномасштабне, подзвонив до шефа, кажу, забирай машину, і я повертаюся додому. Вони забрали, я приїхав, шеф каже, давай я напишу заяву на розрахунок цей. Він, та ні, да, ну, ти їдь, приїдеш через 3 місяці, типу це. Я кажу, Анджей, ти сам знаєш, куди я їду, я не знаю, чим воно закінчиться. Давай я напишу заяву. Він каже, добре, ми дати не ставимо. Якщо приїдеш, будеш собі далі працювати. Я написав заяву і поїхав додому. Ну, що сталося, то сталося, але я вже був в Польщі, провідав Анджея, все це. <laughs>
Факт того, що Петро пережив 5 клінічних смертей. І він, ця фраза його, яку він нам тоді сказав, як ми були в реабілітаційному центрі, він сказав: слухай, якщо мене Бог лишив живим, значить я тут ще щось маю робити. Тобто він сидів з таким настроєм бойовим. Ви розумієте, це є цей центр, де хлопці починають нарешті усвідомлювати, бо коли до того вони в лікарні, вони ще в стані шоку, і вони не розуміють, що з ними відбулося. А власне в цьому центрі приходить це страшне усвідомлення, що їм треба повністю міняти життя. І багато хто з хлопців мав дуже-дуже сумні очі. Ми бачили, що відбувається, нам теж було дуже боляче. І тут на нашу радість і на щастя був Петро, бо він сидів з такою усмішкою, як ви зараз бачите, в тому візочку, коциком накриті ті. І в мене ще й коліжанка Марго, вона теж, у нас в вертепі було два ангела. І він нас отак от взяв, він каже: давайте, показуйте, що ви там привезли за виставу, що ви там для нас приготували. І коли ми закінчили, а в нас дуже смішний авантюра вертеп, там завжди такі жарти є трошки, він не є такий класичний, правильний, він трошки авантюрний, тому так він <laughs> і називається. І ми потім кажемо, я кажу до Марго, давай зробимо перегони. І ми, ну ви бачите, якої я фактури, <laughs> якої Петро, ми беремо ще одного військового, і ми з тими крилами, з тими німбами починаємо по коридорах грати в перегони, який ангел <laughs> кого схожий на тому візку.
У нас є фотографії, так, Діана?
Та, до речі, та.
У нас є фотографії історії знайомства Івони і Петра, так, дуже...
Вертепу?
І тоді хлопці ті почали сміятися. Вони, ви знаєте, це такий був настрій, ніби, що він показав, що життя далі триває, що і гумор буде присутній, і сміх буде присутній, і що все можливо, що все реально. І це для нас був дуже знаковий день. І з того дати ми з Петром дружимо, і я тішуся, що я знайома з його дружиною, у нього фантастична жінка, то унікальна пара, і я дуже-дуже їм двом вдячна, бо вони двоє тягнуть оцей віз волонтерства і надихають, і допомагають хлопцям, які втратили надію, своєю підтримкою, своїми жартами. Декому Петро дасть копняка, ну не в прямому <laughs> розумінні слова, а на словах.
Та що, як треба, то і прямо.
А чого, копняка протезу можна дати?
І можна і таком, та.
<laughs> Дуже символічно.
Декого навпаки підтримує, тобто в нього є внутрішнє чуття психолога і такого доброго коуча. Я йому вже сьогодні декілька разів казала, тобі треба йти на сертифіковані ніби якісь курси, щоб мати право юридичне викладати, бо в тебе в душі воно все є, і ти все дуже правильно робиш. Так що ми маємо такого талановитого, я думаю, майбутнього вчителя.
Так. Так, в нас прекрасні, прекрасні гості. Івона Лобан, куратор аукціону, Петро Буряк, ветеран ЗСУ, засновник благодійної організації «Незламні воїни». І ми говоримо про аукціон, який буде тривати Сьогоднішнього дня до
25 квітня.
5 квітня.
25 квітня. А чи буде сам момент аукціону і коли?
Він триває онлайн за QR-кодом. Ви можете зайти і робити там ставки. Він дуже є зручний, там не треба реєструватися. Єдине, що треба ввести свою електронну адресу, щоб ми потім знали, як з вами зв'язатися. Ви також можете передзвонити мені по телефону або написати Петрові, або мені в месенджер Петро Буряк, або Івона Лобан українськими буквами, я є в Фейсбуці, якщо у вас щось там не виходить зробити. Також ви можете картини побачити в центрі Довженка на проспекті Червоної Калини 81. Вони круглодобово там є, ви можете вживу побачити і не купувати кота в мішку. А хто є далеко від Сихова чи далеко від Львова, то запрошуємо вас на онлайн, можливість підтримати даємо.
Так, дякуємо за те, що ви сьогодні до нас приєдналися, прийшли до нас на студію. Ми з вами познайомилися. Це прекрасне знайомство. Я думаю, що знакове, і з цього буде результат. Бажаємо, щоб зібрана була набагато більша сума, чи ви собі плануєте
Більше.
Так.
обов'язково. Бо, ну, як то кажуть, свій до свого по своє, а нам, українцям, ця Україна, наша Україна потрібна. І тільки разом ми можемо єдині, незламні, можемо перемогти. А всім нашим глядачам просто надихнутися історією вашого знайомства, і вашої дружби, і вашої діяльності.
А можна я ще додам?
Так, звичайно.
Два автомобілі вже виготовляються.
Угу.
І ця людина, яка виграє аукціон, при бажанні людини може самостійно при нашому контролю доставити автомобіль для наших захисників.
Як круто.
Це дуже класна ініціатива.
Якщо при одній мові, якщо вона має водійське посвідчення. Бо мені ще водіїв потрібно.
Так, ну що ж, дякуємо, успіхів наших глядачів ще раз. Закликаю долучатися до аукціону, підтримати акцію «Мистецтво заради перемоги». QR-код ви бачите на екрані. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, нагадую. Підтримайте фінансово або купіть собі картину, яка буде тішити ваше око у вашій оселі, чи, можливо, подарунок, тому що вони теж мають мистецьку цінність.
Так, окрім сьогоднішнього етеру, також QR-коди будуть розміщені у нас в соціальних мережах, на сайті, на Фейсбук-сторінці для зручності, щоб ви переходили, дивилися картини, ну і, звичайно, донатили.
Так, ми